Чи можна колоти дрова такою маленькою вообще сокиркою на кіло 100? Тим здоровим класно коле. А ну попробуємо цей маленький. Такий дєтський. Ага. Трошки, звісно. Трошки не так, но розколоти може. А ну, я вже якщо розколоти, то тоді цією маленькою тільки щолк. О, і гуз попав. Якщо вже поколяно, маленькою коцаєш, тільки розлітається. А здорові такі, о, здорові туди. Здорові отим добре колоти. Раз. Раз. Ну, тоже, між прочим, класна тема. А ну давай ще якусь здорову. Оце во. Так, ну тут діаметр теж, я дивлюсь. 18-20, як то кажуть по лісництву. Раз. Раз. І розлетілось. А тепер вже ці маленькі. О. Толк. І пішло. Торк. І пішло. І пішло. І пішло. А? Пісня.